Всем хей, йоу, хулиганы, всем привет, на связи вам мы Назарио и вам я сестра.
Соня. Тепер а, ми будемо відгадувати, ставити на щ- щось жвачку. Вони тут е, красні можуть бути із кавуном аб- или яблуком, а зелені или з м'ятою, или з м, яблуком. Ну, яблуко і кавун, і м'ята, і, і яблуко. Так. М. Я думаю, що оця жвачка, яку я зараз дам Назару, буде з яблуком. Назар, випльовуй ту жвачку. Так. Жвачка, вона зелененькая.
Так, ну, там не видно на камері.
Так, все.
Давай на раз, два, ну, собі бери.
Раз, два, три. Яке?
Яблуко.
Я угадала.
Тепер я даю Соні.
Все, я от... Ні, е, д- вибирай яке. І думай, що це.
Думаю, що це теж яблуко. Жри давай.
Думаю, що це не яблуко. Це м'ята.
Блять.
М, Я вибираю оце. І думаю, що це. м, Думаю, що це кавун.
Давай. Не выплевывай жвачку.
Назар жри. Да, кон... Или ні. Міг би не випльовувати, думаю.
Да, Артем сожре.
Що?
На.
Що скажеш?
Кавун.
Я угадала вже, я всі рази угадаю.
Та блядь, чого тобі так легко?
Що це?
<laughs> Це я собі.
Ні, це мені. Яка?
А, я думаю, це полуниця. Сразу с, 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 тобі. Все ок.
Що?
Ок.
Хочеш прикол? Це кавун.
Да почему?
Ем. Думаю, що це клубника. Мгм.
А що? Думаєш, це кавун?
М, Клубника був дуже.
А що осталось дві жвачки.
Эм, Хочешь прикол скажу?
Який?
Кавун.
Хорошо, але я виграю ще. Так, м, я скажу, що це от, Назар. Так це моя моя.
А.
Це, е, Назар, я думаю, що це клуб. А клубника і кавун, вони почти однакові. Думаю, що це кавун.
А на том видео. Отдать, сука.
Дай бери цю.
Клубника?
Ні, кавун.
Клубника.
Назар, що ти думаєш?
Блять, волосы твои. А.
А що вони там?
Сука. Спасибо.
Що це?
Думаю, мясо.
Назар!